Оксаночко, ми бачимо, як тут виступає жіноча команда з Турвита. Скажи, будь ласка, як, як от, ну, ти як тренер нашої жіночої команди, ти бачиш, ну, в майбутньому, можливо, на наступний рік, що дівчата зможуть виїхати на такий турнір, і що це дасть для команди?
Ну, звичайно, що можуть. Ну, я дивлюсь на цих дівчат, вони грають на рівні з хлопцями, тому наші можуть також за рік практики такі сміливо вийти на поле.
Efter fyra tjugoett utökar Ankarsvik ledningen till två noll genom tjugoett Filippa Nilsson på passar nummer fem, Julia Norling.
Думаю, що наші цілі це зараз набрати дівчат віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років і набирати з досвіду.
Е, е, Оксана, ну, а що ти, ну, що, що дасть така поїздка для дівчат? От наскільки це...
Ну, перше, е, перше це досвід. Це е, е, досвід на великому професійному полі з сильними гравцями. Він, він дає плюс на, на кілька років вперед. Це, це звикання до публіки, до атмосфери такої азартної.
Е, передай трохи емоцій дівчатам, вони, напевно, будуть дивитися це відео. Передай їм привіт, не знаю, скажи їм щось.
Дівчата, всім привіт! Зустрінемось п'ятнадцятого січня. Я думаю, що це буде новий етап для нашої команди і, і третій тур нашого чемпіонату він точно буде за нами.
Круто, дякую, Оксана.